Ти в думках моїх, як у шафі, поміж теплого одягу й светрів. Часом грієш, а часом кусаєш, та підсів я на тебе відверто. В ній закрив тебе ненароком й доливаю у чай із м'яти. Ти ведеш себе, як удома, дозволяєш себе кохати. Дістаєш по одній футболці і вдягаєш на голе тіло, і лоскоче вуста усмішка, спокушаєш мене нехило. Пахнеш домом і чимсь солодким, що хитає мою уяву. Я читаю тебе без знаків, мою ніжну і трішки лукаву. Я тримаюся ще за клаптик, за тканину тої футболки, хоч в думках ти уже без неї, як усі попередні вівторки. Ти в думках моїх, як у шафі, всі полички зайняла собою. Ти свята моя й трішки грішна, я відверто кайфую тобою.